Найближчими днями в Україні переважатиме поле підвищеного тиску, за рахунок чого у більшості регіонів буде без істотних опадів, а температура істотно не зміниться. Проте наприкінці тижня почне теплішати. Про це розказали в Українському гідрометцентрі. За даними синоптиків, 9 та 10 травня у південній частині, східних та Дніпропетровській областях, а вдень 11 травня місцями на лівобережжі очікуються короткочасні дощі. На решті території без істотних опадів. Температура вночі становитиме від 1 до 8 тепла. Повсюдно, крім Закарпаття, півдня та сходу, на поверхні ґрунту очікуються заморозки від 0 до мінус 5 градусів. 10-11 травня на заході країни місцями і у повітрі будуть заморозки від 0 до мінус 3. Температура вдень по Україні становитиме від 9 до 15 градусів тепла. Лише на Закарпатті повітря прогріється до плюс 16, плюс 20 градусів. 12 травня в Україні буде без опадів. Лише на Закарпатті вдень очікується невеликий дощ. Температура вночі перед вихідними становитиме від 2 до 8 тепла, вдень від 13 до 19. Маємо тенденцію, що наприкінці тижня температура поступово буде підвищуватись, повідомили в Укргідрометцентрі. За даними Погода Уніан, найближчими днями в Україні збережеться прохолодна погода, проте на вихідних у більшості областей потеплішає до плюс 18, плюс 22 градусів. За прогнозом синоптика Укргідрометцентру Наталії Птухи, комфортні плюс 25 градусів, можливо, будуть аж у другій половині травня. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.